Вітаю всіх. Е, Швиденько відзнімаю, бо сьогодні в мене дурдом. Кажуть, що бої на Харківщині це по- м, приведуть до кінця этого СВО, як кажуть на Росії. Чи дійсно це так? Давайте так, бої на Харківщині приведуть до закінчення СВО цієї. Чи дійсно це так? Ні. Любі мої, ні, це бред. Повний бред. Ця колода каже ні. Ну, звісно, ні. Це, ця колода каже ні, що це повний бред. Вибачте, башня це руйнування ще буде. Ні. Однозначно ні. До зупинки війни можуть. До зупинки, любі мої. Так, бої на Харківщині приведуть до закінчення СВО. Подивимось. Так. Ні. П'ятірка мечів і тут ні. Ні. Ні, ні, ні. Ні. З- Однозначно ні. Ні. Застій. Закінчення, любі мої. Ух, смерть, зміни. Бої на Харківщині привели до того, що світ почав давати більше зброї. Ось до чого вони привели. Ось як все це відбувається, і все вирішується швидко, і шістка жезлів, щоб Україна йшла до перемоги. Ось до чого воно привело. Що за, за Харків все пішло, просто пішло. І це дуже-дуже добре. Ну, тримаємо кулаки.